А наша україномовна передача з Варшави продовжується, і на черзі культурна рубрика. Я передаю слово Яні Стемпнєвич.
На зламі років прийнято підбивати підсумки і ділитися планами. Тож у сьогоднішній культурній рубриці будемо робити підсумки року, що минув, і питати про плани на рік, що вже настав. Торік Луцьк був присутній в нашому ефірі завдяки літературі. Ми розповідали про четвертий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера» і міцним акцентом якого стали польські автори. Крім фестивалю, літературна платформа «Фронтера» організувала в Луцьку теж ряд інших заходів, пов'язаних із книжками, із читанням. Тож я попросила директорку фестивалю і засновницю літературної платформи «Фронтера» Еллу Яцуту розповісти про ефекти цієї праці. Елло, можна сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік був вдалим для літературного Луцька?
Так, він був досить вдалий, але тут, напевно, основним висновком, який можна зробити, це те, що люди найголовніше. Можливо, це звучить для когось пафосно або для когось неправдоподібно, але ми чітко зрозуміли, що коли є команда, яка живе тим, що робить, і коли відкрита ця команда до партнерств, до нових взаємодій, до досвідів, то воно дає свої ефекти. Тому що будь-який проєкт, який цього року нам вдалося втілити, він був зроблений з кимось спільно. І ось ця відкритість, вона насправді масштабує, вона дозволяє подивитися на свої ж проекти, проекти з другого боку. З іншої сторони, хотіла би сказати, що люди – це важливо, люди – це ті, хто не лише з тобою щось робить, а ті люди, які приходять на ці події. Тому що цього року ми справді відчули, наскільки потрібною є культура, як вона підтримує десь, десь дозволяє переосмислити, десь дозволяє рефлексувати, десь викликає якісь інші почуття. Але люди, які приходять на ці події, вони є тими, заради кого ми це робимо. І в нас ще на фестивалі цього року, на фестивалі «Фронтера» була велика кількість людей, і на книжковому клубі якась неймовірна така <laughs> спільнота, яка читає, ходить, говорить, рефлексує. І це насправді основний точно висновок. З цими людьми, задля цих людей, спільно з нашими партнерами варто планувати надалі, не дивлячись на те, які обставини довкола, які новини звідусюди, але рухатися є заради чого і задля кого. Ось так, напевно. Це, напевно, най- найважливіший висновок.
А якби я запитала вас про найважливішу подію минулого року?
Ну, це точно буде фестиваль, тому що це був наш четвертий фестиваль, четвертий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера», який відбувся в Луцьку. І він відбувся після трирічної паузи.
І перед нами було ключове питання, по-перше, чи справді зараз в Україні доцільно проводити такого формату захід, і чи він потрібен Луцьку, чи є аудиторія, яка спрагла до цього, чи є люди, які готові довкола нього гуртуватися. І в нас були плюси і позитивні відповіді по всіх питаннях, які перед собою ставили, тому що цього року однозначно всі, хто говорили про фестиваль, всі відмітили те, що він, що він, ми виросли в кілька разів порівняно з тим, як було раніше. І тут знову ж таки, і через те, що це була велика кількість партнерств, і громадського сектору, і з культурного, і з бізнесу, і про те, що це була локація, де було приємно провести час, де, яка водночас, це був окольний замок Луцьку, одна з нових туристичних таких історичних місць. З одного, з одного боку, місце, коли всі ніби на відкритому просторі, такий open air, і ти в, в самому місті, а з іншого боку, все одно за <laughs> мурами, скажімо так, окольного замку, ви трошечки відокремлені, відділені свої серед своїх. І ось це відчуття з одного боку захищеності і безпеки, з іншого боку атмосфери, коли ти серед тих людей, які розділяють з тобою одні думки і цінності, це створює неймовірне, незабутнє відчуття. І під час фестивалю неодноразово говорилося про те, що ми зараз проводимо культурний захід в час війни, і в нас було багато іноземців серед письменників і медіа, які приїхали до Луцька, більшість з яких були вперше в Україні, які не уявляли, як це, як живе зараз Україна в час війни, і ми намагалися їм це показувати. І вони відмічали, і перше вони відмічали це те, що скільки культурних інституцій, представників прийшли до нас на фестиваль, і як вони працюють, як вони поєднують свою мистецьку діяльність з діяльністю, яка направлена чи на волонтерство, чи на якусь іншу допомогу країні. І, і з іншого боку, на те, наскільки люди готові, відкриті до нових досвідів і до культури. І, і це, це, як на мене, дуже важливо. Тому цей вайб фестивалю, він точно незабутній. Я дуже сподіваюся, що наступного року нам вдасться провести п'ятий, і що він точно матиме не менший ефект і відчуття, ніж цей.
Ви згадали про іноземні ЗМІ. Я слідкувала за сторінкою «Фронтери» минулого року після того, як відбувся четвертий міжнародний літературний фестиваль, а це було наприкінці липня, нагадаю, і потім у іноземних ЗМІ з'являлися статті різними мовами і про фестиваль, і про Луцьк, і теж про культуру в Україні в умовах війни. Тож ця ціль привертати увагу іноземців до України через літературу була досягнута, правда?
Сто відсотків. І це один з моментів, коли ми все-таки своєї цілі досягнули, і ми будемо зараз тільки збільшувати показник, який очікуємо від наступних. Але зрештою у нас було вісімдесят три представники медіа із України і з-за кордону, і вийшло понад двісті статей, справді різними мовами, зокрема португальською, польською, іспанською.
Ось, і це перший крок, я переконана. Друге, це те, що ми вже зараз працюємо над новим фестивалем, і я переконана, що будуть, знову ж таки, автори і медійники, які минулого року не наважилися приїхати, але цього року ми будемо мати для них підтвердження, фото, відео, докази про те, що їм варто бути тут. І ще момент, що завдяки фестивалю і завдяки тому, що ми показали рівень, як це може відбутися, ми сконтактували з нашими партнерами на той момент в майбутньому, тепер уже тими, з якими має спільний проект, з Барселони. І консульство України в Барселоні підтримало перший національний стенд України на книжковому ярмарку «Лібер». Ми його зробили спільно з Українським інститутом книги і з консульством. Чому це так важливо? Тому що це найбільший іспаномовний ярмарок. І там вперше була представлена українська книжка, українські видавці, українські автори сиділи поруч, поруч на дискусіях зі своїми колегами з інших країн. І ми таким чином заявили про себе. Тобто цей захід в Барселоні, який відбувся вже в вересні, він був таким наступним кроком після фестивалю «Фронтера». Для нас він був особливо важливий, тому що це був перший масштабний захід, до якого ми долучилися, наша команда, як співорганізатори, за кордоном. Коли ми розуміємо, що ось це те, що варто продовжувати робити. Коли ми поїхали туди, коли ми там уже будували нові партнерства. Я переконана, що наступного року цього, буду сподіватися, буде ще більше, але таким крок за кроком ось ця присутність Луцька, присутність України, вона з'являється і в медіапросторі, і в, серед івентів в інших країнах. І тут особливо важливо, що ми говоримо не лише про літературу, ми говоримо про те, як сьогодні живе Україна, чого Україна потребує найбільше. Ми стаємо більш таким видимим голосом. Таким чином, це робимо не тільки «Фронтера», це робить і інші організації в Україні. Ми ніби долучаємося, так, до їхньої роботи і таким чином всі разом спільними зусиллями стаємо видимішими. І тут ще один момент, на якому ми особливо наголошували для себе під час фестивалю, це те, що ми знайомили наших гостей-медійників не лише з нашою командою, не лише з авторами, які приїхали на фестиваль. Ми влаштували для них невеличку екскурсію різними музеями, театрами і іншими культурними інституціями Луцька. І було приємно, коли вийшла в португальській газеті велика стаття про луцькі культурні інституції, там, про театр «Гармидер», про музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Для нас було важливо не лише, аби «Фронтера» звучала як фестиваль. Для нас було важливо, аби звучало саме місто. Те, що тут є потужна культурна спільнота, яка працює, яка розвивається, тут є люди, для яких це цінно і важливо.
Фокус темою четвертого міжнародного літературного фестивалю «Фронтера» була зміна ролей. Чи вже маєте тему, навколо якої вестимуться розмови, зустрічі, дискусії цього року?
Я би сказала так, окреслюється потихеньку тема наступного фестивалю. Вона буде пов'язана з екологією, довкіллям і літературою, звісно, про те, як сьогодні ми реагуємо на світ довкола нас, як світ реагує на нас, мається на увазі наша взаємодія. Все, що відбувається політичне, військове в в житті нашої країни і в світі, як воно взаємодіє з природою довкола нас. Тут не йдеться лише про беззаперечно пряму, прямий вплив на клімат чи щось інше. Тут йдеться про значно глобальніші зміни в екосистемах довкола нас і як вони на нашу ж потім на людей навзаєм відгукуються і, і як це змінює наше життя. В двадцять п'ятому році на українському книжковому ринку з'явиться кілька потужних текстів, пов'язаних з цим. Ми сподіваємося, що вже за кілька місяців вони будуть анонсовані, про них будуть говорити багато, і це будуть ключові тексти, довкола будуватиметься тема двадцять п'ятого фестивалю. Тому що, з одного боку, це те, теж та складова, яку варто проговорити і осмислити. З іншого боку, це теж та історія, де ми можемо знаходити порозуміння, взаєморозуміння з нашими іноземними колегами. Коли ми з ними будемо говорити, наскільки війна впливає на наш сьогоднішніх, не лише в, географічно в Україні, а й далі поза її межами, власне, має вплив і на їхні країни.
А коли відбудеться п'ятий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера»?
Перші вихідні серпня, друге, третє серпня чекаємо в Луцьку на п'ятому фестивалі «Фронтера».
Торік до Луцька приїхали польські автори. Мені здається, що то були тільки авторки. Я маю на увазі, зокрема, і Малгожату Реймер, і Юлію Федорчук. Чи поляки також будуть гостями цьогорічної «Фронтери»?
Якраз Юлія Федорчук, польська поетка, вона нас наштовхнула на тему наступнорічного фестивалю. Ми з нею багато про це говорили. Наш програмний менеджер, менеджер Микита Москалюк з нею познайомився глибше під час самого фестивалю, і якраз її творчість наштовхнула його на роздуми про те, а яким буде наш двадцять п'ятий рік. І коли ми почали ем, все ходити все про це все більше, обговорювати, досліджувати, зрозуміли, що тема екокритики, і довкола якої ми будемо крутитися в наступному році, це якраз те, що нам зараз дуже відгукується. Юлія Федорчук допомагає активно в цьому. До речі, вона просприяла тому, що ми налагодили контакт з інститутом Адама Міцкевича і вже провели з ними перший онлайн-захід якраз наприкінці року, який теж був пов'язаний з екокритикою, з цим міждисциплінарним таким напрямком в літературі, в мистецтві, і до нього долучилося багато поетів, поеток і загалом письменників з України і з інших країн. Якраз ми його провели спільно з інститутом, і я думаю, що в наступному році, в травні, в нас буде ще один великий потужний захід, який буде, під час якого, скоріше, ми будемо пропрацьовувати глибше тему нашого фестивалю, аби в підготовці до нього. І якраз от Юлія Федорчук нам, нам в цьому така наставниця. Тому я думаю, що ми ще неодноразово з нею будемо взаємодіяти, і це буде хорошим таким україно-польським діалогом, як би так не сказала.
Дуже дякую за розмову. Нагадаю, у нас на зв'язку була директорка Міжнародного літературного фестивалю «Фронтера» і засновниця літературної платформи «Фронтера» Елла Яцута, котра запросила вже на п'ятий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». До Луцька, звісно.